Треба взяти чистий листочок, А4.
Хлопці, ще один трактор, того вже не пускайте. Вони міняють цих машин. Давай так, Діма, ви дивіться, короче.
Ні, машина лише від'їжджає.
А давай я зараз перегороджую машиною.
Стояти, а цього зараз.
Я машиною давайте перегороджу, та й все.
Отак поставити?
А що? Давай я машиною перегороджу.
А ти не можеш так поставити, бо, наприклад, що скажеш, що буде 50 квадратів.
А ну дай, він типу скаже, що я хочу проїхати і все.
Не варто, тому що можуть сказати, що ви забороняєте руху людей.
Чи заберуть евакуатор.
Краще людьми стати.
Давай Хрещатик стоїть на парковках, дядя. Ну що ви?
Ну що, стоїть? Ну, типу, да.
Це той же самий за рулем, нахуй, йобана.
Ну да, вони переганяють просто машини і все.
Той же самий за рулем.
Це понти. Нахуй воно, нахуй.